Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. Та сьогодні, друзі, я буду виживати на одному блоці. Я не знаю, з ким мені доведеться виживати, але я хочу побудувати платформу та побудувати собі будиночок. Якщо я буду виживати з якимось монстром, то я зможу від нього сховатися. Так, давайте швидесенько здобувати блок. Нам потрібен один блок ґрунту, щоб його поставити знизу. Блін. Я полетів донизу, що ж робити? Так. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар "Хочу іграшку", встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Це ж халепа. Зараз спробуємо ще раз все це зробити. Так, треба вчасно стрибати. Та що ж таке? Да буде в мене сьогодні блок чи ні? О, друга спроба, і я впав. Ну, я. О, нарешті в мене є блок ґрунту. Так, я знизу вже поставив. Ще нам потрібно поставити один блок збоку і все. І ми зможемо не падати на цьому одному блоці. Так, ось так робимо. Є майже. Ну, ви бачили, він мені в руки не йде. Що сьогодні за день то такий? Давайте ще спробуємо. О, оце я розумію. Залізна сокира, кайло, лопата. О, так, ви бачили, як я врятувався, але потім впав. Так, слухайте, друзі, треба якось здобути цей один блок, тому що мені щось не дуже щастить. Нарешті! Так, давайте його сюди поставимо та будемо добувати ґрунт. Так, о! Я зараз спробую поставити з усіх боків, щоб ця земля не падала. Цей ґрунт був завжди в мене, тому що тут дуже багато всього падає. Так, будуємо сюди. О, нічого собі, ви бачите це? О, які доволі такі цікаві кольори в нас тут є: червоний, біла кераміка, чорна кераміка. Слухайте, а я взагалі пропоную побудувати якийсь будиночок з цих блоків. Навіщо нам цей ґрунт? Так, я пропоную ось так зробити. Буде в мене ось така підлога. Так, сюди, сюди, сюди. Ох, зараз побудую собі будиночок. Оце буде те, що потрібно. О, Кока-Кола! Що? Нічого собі, оце я люблю! Яка смачна! О, це. Ой, що це за такий ефект? Ви бачили, ще щось впало? Кока-Кола? Це що, кока-коловий блок? Чи що? Ви бачите це? О!
Привіт.
Привіт, ти ще хто така?
Отримав мої подаруночки?
О, це твої, вони такі смачні.
Ну, так всі люблять колу.
Зачекай. Так, а я її просто обожнюю. Зачекай, ти хто взагалі така?
Я балерина Коколіна.
Кококоліна балерина? Я чув про таку. Нічого собі.
Ой, та хто про мене не чув?
О, слухай, а в тебе є ще кола?
Ну, звичайно, скільки тобі треба?
О, дуже багато треба! Нічого собі! Я буду кока-коловий магнат! В мене дуже багато буде кока-коли. О, слухай.
Якщо дружити будем.
О, дружити? І нічого більше. О, диви, що тут є! Це просто якийсь дуже фартовий один блок.
Ну так тут же я.
Кока-кола. Слухай, давай будувати.
Що тобі допомогти? Що ти взагалі тут робиш?
Що? Я хочу побудувати будинок собі. Нам потрібно зробити платформу, щоб в нас був будинок. Так, слухай, це ще сюди.
Угу.
Так, нам потрібна сокира.
А що потім тут будеш робити після того, як все побудуєш?
Слухай, я ще не планував. Я взагалі думав, що на мене може нападати якийсь монстр, а мені, здається, дуже пощастило. Тобі ж нічого взамін не потрібно.
Ну, я не монстр.
Ніякі побачення, нічого такого не потрібно.
Та я тебе вперше бачу, які побачення.
О, слухай, нарешті, ти мене не знаєш, і це дуже добре, тому що всі, хто мене знають. Ой, не буду казати нічого.
Ну, але ж ми можемо познайомитись ближче, так?
Так. Так, слухай, давай ще Кока-Колу. Я хочу, щоб в мене було дуже багато Кока-Коли. Так, вона така смачна.
Та нам мені якось.
О, що ж зі мною відбувається? Знаєш що? А я хочу дуже-дуже величезну Кока-Колу. Ти зможеш її зробити? Ось таку, щоб я аж був в шоці.
Ну, ми зможемо зробити її разом. Ти казав, ти хочеш побудувати будиночок, так?
Раз. Так, хочу побудувати будинок, але.
А якщо ми зробимо будинок колу?
О! Ось таке що? Як ти це зробила? Оце Кока-Кола?
Як тобі?
Нічого собі! Оце я розумію.
Так, залишилось тільки.
Ти як це взагалі зробила? Це круто! Кока-Кола. Оце в нас буде будинок з.
Так, зробимо собі тут. Можемо зробити вікна, якщо хочеш, можемо зробити двері.
Балерина капучино. Мі-мі-мі, ла-ла-ла.
Так, ти це чула? Ховаємося, ховаємось.
Чула, але це хто?
Так, зачекай, я бачу, що? Демон TV Woman?
Так. Ей, балерина капучино, ти казала, що КРАСТІ десь тут. Я його щось не бачу.
Дивно. Ось. Він мав бути тут. Що це за величезна пляшка Кока-Коли? Я не знаю, але мені це не подобається.
Чому ти ховаєшся від них?
Де мій улюблений КРАСТІ?
О, ні!
Це ти?
Ховайся, це я! Знаєш що, якщо вони тебе знайдуть, вони тебе розіб'ють. Якщо ти скляна, я не знаю. Ти ж балерина Коколіна. Так, о ні.
А чому вони будуть мене розбивати?
Доброго дня! Виходьмо швидко.
Доброго. А що ви тут робите? Ану, сиди там.
Зачекайте.
Навіщо ти вийшов?
Це ти що тут робиш? Я зараз цю пляшку розіб'ю. Ти хто взагалі така?
Я взагалі-то тут живу, і це мій будинок.
Да не бий мене!
Мій улюблений КРАСТІ. Навіщо ти покинув мене? Ми будемо жити разом тут. Ось так. А ця якась пляшка піде звідси.
Що вони там роблять?
До речі, ми будемо разом жити тут. Балерина Капучино та демон ТВ Вумен.
Що ви тут з ним робите?
Ви що?
Це мій будинок, ідіть звідси!
Ні, вали звідси, це тепер наш будиночок. Ми будемо жити тут з моїм хлопчиком, з КРАСТІ. З нашим хлопчиком. Він і мій також.
О, що це відбувається взагалі? Друзі, ви це бачили? Вони збожеволіли! Як вони мене взагалі знайшли? Ця пляшка Кока-Коли. О, я не знаю, що робити. Там вибух був. Ей!
КРАСТІ!
О, слухай, тепер будемо знайомі.
Це ще що було?
Що це було?
Ой, там дивись, щось
Це божевільні дівчата, які закохалися в мене. Що там було взагалі?
якось взірвалось.
Так, зачекай, треба перевірити, як вони мене тут знайшли. Я ховався у пляшці Кока-Коли. Це наш будиночок величезний. Слухай, балерина Коколіна, давай, знаєш що? Що ти вже замислила?
Як що? Ми навіть не повечеряли, ці прийшли.
А, дуже дивно, якось воно щось схоже на якусь дуже романтичну вечерю.
Та чому зразу романтично?
Взагалі, знаєш що? О, Кока-Кола! Яка вона смачна!
А з тортиком знаєш, як смачно буде?
О, друзі, це просто й неймовірно. О, ні, демони!
Ой, КРАСТІ! Це ще хто?
Звідки тут демони?
Хе-хе-хе.
Ей!
Ось так. КРАСТІ, поки ти будеш цією балериною Коколіною, я буду посилати тобі демонів.
Да не потрібно демонів посилати сюди! Божевільно демон ТВ Вумен! О, ні! Що ж це таке? Гей! О, диви, тут є броня! Зараз я одягну її.
Так, надівай. І ось, і ось ще.
О, шолом мені потрібен, так. Зараз ми цьому демону дадимо люлей. Так, відчиняємо тут. Треба ось так зробити, а то він зайшов у наш будиночок.
Вже пора зробити двері.
Слухай, так, але... О, в мене є двері. Зараз все зробимо так. Це ламаємо.
Знову!
Ні-ні-ні! Так, треба знизу зламати, знизу зламати.
Ей, ану йди звідси!
Бий його, бий його, бий його. Його потрібно якимось чином прогнати звідси. А?
Ну що, Красті, ти не передумав?
Як їх звідси?
Ні, я з тобою не буду ніколи. Я ненавиджу цих демонів. Так, зараз вали.
Зараз я допоможу.
О, bye-bye. О, ні. Да як ти мені так допомогла, що я аж донизу полетів?
Зато я позбавилась їх.
Ох, що ж. І мене також, слухай, зараз зробимо...
Тримай.
Ой, навіщо я ось так швидше ж?
Будеш захищатись.
Так, це що таке? В нас там один... А що ти мені дала? Нічого собі ти знайшла дещо. Так, зачекай, тримай, це тобі також. Давай зараз того демона вб'ємо. Іди сюди, що ти там сховався? Да ти що? О, ні, що тут коїться?
Ей, куди мене? Що зі мною коїться?
Ей! Балерина Коколіна! Тебе що, розірвало? О!
Так, я не знаю, що. О, знову вона! Ану пішла, геть звідси!
Так, зараз ти політаєш трохи.
Геть звідси, кажу!
Красті, я тобі даю останній шанс. Ти або будеш з нами, або ми вб'ємо і тебе, і її. Так, ти або будеш з нами, або вам буде аплик.
Так, а ви взагалі мене спитали, з ким я хочу бути? І взагалі, я з вами ніколи не буду. Ти демонша, зрозуміла?
Я не демонша, я просто крилатий дракончик. Ну і що ще я червона?
Вали звідси! Цих демонів знову наслали на нас! Ей, а ти, балерина Капучина, ти зрадниця!
Ні, я не зрадниця, я просто кохаю тебе, розумієш? Я хочу, щоб ти був мій, наш.
О, ні, вони збожеволіли! Ей, балерина Коколіна!
Може, ти вже розберешся з ними якось? Ти де взагалі?
Я розберусь! А щас, я туди і зараз, я туди не піду. Знаєш що? Я навіть і вікна не хочу тут робити, тому що якщо зроблю вікна, вони мене побачать. Що робити до...
Та вони і так пробираються в дім.
Добре. Слухай, знаєш що? Я буду виживати на цьому блоці, але мені потрібні якісь капкани. Можливо, в тебе є якась міна Кока-Кола?
Ну такого взагалі-то немає.
Хто відчинив двері? Ми оремо.
Диви, це що таке? Ей! Балерина Коколіна, це твоя штука чи ні?
Що це? Ні, а що?
Це якась бомба!
Що?
Це як розуміти? Слухай, я її зараз спробую зламати. О, ні! Горимо!
Ей!
Пожежа! Пожежа, я... О, ні! Мені так спекота! Слухай, треба зробити вікна. Зараз. Ей, я не знаю, нам потрібно зробити якесь сховище. Якщо ми зробимо другий поверх, то ми зможемо сховатися там. Як тобі така ідея?
Гарна ідея взагалі.
Але нам потрібно дуже багато блоків та видати, як це зробити, щоб все. В нас пожежа! Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Треба затушити тут все. Давай йди сюди.
Зараз, зараз.
О, я хочу Кока-Колу.
Та зараз все буде.
Дуже багато Кока-Коли. О, ні, так спекото. О, ні, що відбувається зі мною?
КРАСТІ, ну що, ти вирішив, з ким ти будеш? Якщо ні, ми тебе знищимо. <laughs> Балерина Капучина, КРАСТІ, любий наш. Позбався цієї дівки та будь з нами, або ми тебе підпалимо зараз.
Я зараз когось підпалю, а ну геть звідси.
Так, ми зараз все спалимо. <laughs>
Ви взагалі божевільні, я викликаю...
Вони палять наш дім.
О, ні.
Ей!
Що тут? Я нічого не бачу.
Я нічого не бачу. <laughs> Тут дим.
Пожежа!
Ану пішла звідси.
<coughs> Вали звідси!
Ей!
Ах, що ти сказала? Дурна.
Куди вона мене?
Так, вали звідси!
Та що вона кидає якесь зілля в мене?
Та що тут відбувається? Я не знаю, я літаю!
Ой-ой-ой!
Що ж тут коїться, та? Слухай, балерина Коколіна, треба щось робити. Так, я знаю, що можна зробити. Ми робимо другий поверх та будемо ховатися саме там. Так, сюди, сюди, сюди. Але нам потрібно драбину зламати.
Викинула мене.
О, так. В мене пів серця залишилося. Сюди роби другий поверх. Та нам потрібно...
Та я в процесі.
Так, та нам потрібно потім зламати цю драбину, щоб вони не здогадалися, яким чином ми туди взагалі залізли.
А як ми будемо злазити звідти?
Зрозуміла? А ми заліземо сюди і... Зачекай! Там лава! Роби швидше дах!
Ой-ой-ой!
Дах роби! Ось так! Швидше, швидше! Вона спускається донизу! Зараз буде халепа! Так.
Ой-ой-ой-ой, ну все, нам хана.
Так. Ух, ми вчасно зробили другий поверх, точніше третій. Що ж тут коїться? Я не знаю, друзі, як тут вижити і що їм потрібно від мене. Я не буду з ними ніколи. З цією демоншою я не знаю.
Ей, вони нам вікна порозбивали.
Слухай, залазь на другий поверх.
Так, закладається все.
Зараз хтось згорить.
Все, тихенько.
Так, балерина Капучина. Мі-мі-мі.
Ти чула це? В них дах з'їхав взагалі.
Та це ж твої подружки, звідки я знаю, що в них там в голові.
А що ж? О, в тебе є факел? Слухай, в нас є ліжко тут, можна роз...
Ой, по-моєму, ой, нас топлять.
Що? Звідки тут вода? Ні, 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 треба закладати. Бери бетон та закладай. О, ні, що тут коїться?
Ай, як не лава тут, ще щось.
Вони хочуть нас затопити.
Як тобі водиця, Красті?
Ось вона, дивись, ану йди звідси.
Ні-ні-ні, вони тут. Демон ТВ Вумен, вони тут, диви.
Та вона знову в мене щось кинула.
Вони тут будиночок побудували. Треба допомога. Я вже йду. <laughs>
Ти що робиш? Диви, вали звідси. О, ні, я... Слухай, вже світає. Балерина Коколіна, ти де?
Ага, я тут на другому поверсі.
Слухай, це якась халепа. Вони нам заважають. Слухай, це світанок або, мені здається... Слухай, десь повинен бути портал. Шукай портал!
Я не знаю.
О, ні! Я впав.
Ну все, Красті, зараз ви вибухнете. <laughs>
Що вона сказала? А!